Добрий вечір всім. Ми вже вечеряємо. Хочу всім подякувати за гарні побажання, за лайки, за підтримку, за пораду, за співчуття нам. Дуже велика вам подяка. А ми вечеряємо. Ось котики вже їдять кашку. Вже сьогодні в нас корм на вагу. Вже завтра заберемо. Прийшло повідомлення з Нової пошти, що вже нам відправили мішок. Ось прийшла наша сіренька, де ми біля садочку її годуємо, але вона тут не їсть, не її територія. Бабушки Алевтини сидить котик. Зараз він почекає, щоб ці повечеряли. Ті чекають корм їсти в очередь. Мопеди налякали голубів. А ми йдемо далі.